Було це ще дуже-дуже давно, ще за часів створення світу. Коротше, в організмі почали сперечатися органи, хто ж буде начальником. Мозок каже: "Я буду начальником". "Чого?" — кажуть органи. "Ну, бо я за всіх думаю". Серце каже: "Ні, я буду начальником". "Чого це, — каже, — ти будеш?" "Ну, бо я постачаю на весь організм кров". Шлунок каже: "Ні, я буду". "Чого це ти?" "Тому що я всіх годую". Ноги кажуть: "Ні, ми будемо головними". "А чого це ноги будуть головними?" — всі возмущаються органи. "Ну як, бо ми всіх носимо". Какашка каже: "Ні, я буду головна". "А чого це ти головна?" "Ну, бо я, — каже, — <laughs> з жопи вилажу". Всі органи збунтувалися: "Ні, ще нами гімно буде якесь управлять, ви що?" Какашка думає: "Ах так, я образилася". Залізла назад і сидить. Днів 5 сидить. Мозок закипів, на серці вже тахікардія, ноги підкашуються, шлунок бурчить, і органи кажуть: "Ладно, будь уже, гімно, начальником". З тих пір так і повелось. Кожне гамно лізе в начальники.